Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Все, більше не їстиму м'ясні страви.
Це чому? А як же піца, бургери? Це ж смачно.
Це шкідливо і взагалі неправильно.
У тебе що, черговий прикол?
Ти що, ось побачиш, тобі сподобається тренінг. Мене Вероніка запросила.
І про що він буде, той тренінг?
Про життєву енергію, гармонію, здорову їжу.
Ну, гаразд, подивимося.
Поквапся, скоро починаємо. Сподіваюсь, сьогодні буде багато замовлень. На кухні все скоро буде готово.
Так запрошених мало. Думаєш, ідея спрацює?
Спочатку тренінг, потім презентація. Це ж вперше. Як буде, так буде. Сама хвилююся.
Ти там дивись, сильно не загіпнотизуй їх, бо я тебе знаю.
Це тільки з кращих намірів.
Дивись, хтось вже йде.
Ангеліно, привіт! Дякую, що прийшла.
Як я могла не прийти? Це моя подруга Настя.
Дуже приємно. Проходьте, сідайте, де вам зручно.
Можна тебе на хвилинку?
Ось навіщо ми сюди так рано прийшли? Може, не варто?
Варто, тут Ангелінка буде. Я їй обіцяв, що прийду.
А я тут до чого?
Ти мені друг чи як? Коли ти телефон загубив, і ми півміста обігали. Я допомагав. Так що?
Я так хочу. Сьогодні до третьої години в ігри робилися. До двадцять третього рівня дійшов.
Ем, я теж не виспався, але я дав слово, розумієш? Потерпи трохи. Добре.
Гаразд. Сподіваюся, там нас нагодують.
Скільки страв готувати, раптом вони не куплять.
Готуйте все за меню. Я впевнена, що всі захочуть скуштувати, але небагато.
Добре, поки по п'ять порцій кожного найменування. Тільки сир не завезли.
Нічого, гадаю, без нього обійдемося.
Добрий день, ми на тренінг.
Проходьте, ми скоро починаємо.
Глібе, ти вчасно, молодець, що прийшов.
А тут є що поїсти смачненького?
Звичайно, це ж кафе, але лише після презентації.
Я б теж поїла.
Ми раді, що ви прийшли на наш перший тренінг-презентацію.
Наше кафе вегетаріанське.
Також сьогодні поговоримо про здорову їжу.
До чого розмови? Давайте краще спробуємо.
Для всього свій час.
Дякуємо, що запросили. Ми вас уважно слухаємо.
Отже, почнемо. Для гармонійного стану потрібна духовна рівновага та правильне харчування.
Ось про харчування, будь ласка, докладніше.
Продукти, які споживає людина, повинні бути натуральними. Є кілька методик, наприклад, сироїдіння.
Що? Тобто треба їсти все сире? Це як?
Не так буквально.
Ми відкрили це кафе, і у нас є своя концепція, і вона дуже важлива.
І яка?
Тільки здорова рослинна їжа.
І ніяких м'ясних продуктів.
Що? Тоді що ж їсти?
Мовчи. А що незрозумілого? Звикли сосиски та котлети їсти, можна ж інше.
Добре, і тоді, що ви пропонуєте?
Натуральні овочі та фрукти, прості та корисні рецепти.
Адже ви те, що їсте.
Не зрозумів. То якщо я сьогодні на сніданок їв, е...
Прошу без коментарів. Я ж попросив.
просто цікаво.
Пропоную невелику медитацію, і ви все зрозумієте.
Заплющіть очі.
Як цікаво.
І що далі?
Уявіть, що у вас гарний настрій, чудовий ранок. Вам на сніданок приносять смачні, корисні продукти.
Ви з посмішкою дивитеся на тарілки, з радістю починаєте їсти і отримуєте задоволення. Що з вами?
Прокиньтеся.
Ви так міцно спали, що не хотіли прокидатися.
Навіть хропіли. Ну як, виспалися?
Так це був сон? Фух. А у вас є що-небудь поїсти?
Ми так зголодніли. Що це таке?
Самоси з абрикосом та вишнею.
Ми вже скоштували. Знаєте, які смачні?
Клас, супер! А у вас із сиром є?
Нам штук двадцять.
Хто ж міг уявити, що прийдуть сироїди?